Для мене особисто було сюрпризом, що Дєд Мароз — це не якась там класична казка чи ще щось типу того. Їбучого Діда Мороза придумали в 1930-х роках в Совєтському Союзі. 1930-х. А Снігурочка чи то в 36-му, чи то в 37-му році її представили як там внучку цього Діда Мороза. І все б нічого, але, типу, коли я задумався, от прикиньте собі 1930-ті роки. Це голод в Україні, це репресії в 37-му році, у Вінниці в 37-му, 38-му, як епізод загальних репресій, є Вінницька трагедія, коли розстріляли близько 10 тисяч людей тільки в самій Вінниці. І в цей час милий Совєтський Союз придумує Дідушку Мороза, який приносить подарочок. Мені здається, що з цього не могло вийти нічого, окрім єбаної потвори і монстра. От. Того Дід Мороз — це мертва традиція мертвої країни.